Ночью, коли всі люди спали, ворог наніс ракетний удар по житлових будинках, влучено дві багатоповерхівки, зруйновані під'їзди. Люди під завалами, зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з підзавали, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення. Ми будемо триматися, допомагати у ненудному. все одно переможемо, все буде Україна. Какие телевизии? Колитесь за вас убрать или если вы